Привіт, друзі! Ось так на відпочинку в горах я продовжувала інтенсивно хворіти і при цьому інтенсивно відпочивати. Чи був цей відпочинок мені в кайф? Ні, тоді ні. Після того, як підйомником піднялися на ось ці гори, дочка сказала: мамо, випробування ти пройшла, завтра піднімаємося на Доломіти. Але ж вони на тисячу метрів майже вищі, як ці. О Боже, що мені було робити? Але, напевно, побачивши мій страх від почутого, вирішили інакше. І зять поїхав у гори велосипедом один, а ми пішли з дівчатами гуляти по місті Кавалезе, в якому знаходився наш готель. Містечко це невеличке, всього чотири тисячі місцевих жителів. І знаходиться воно на висоті тисячу метрів над рівнем моря. Після сніданку у готелі ми ще пішли і доснідали у невеличкому затишному кафе. З'їла штрудель із кавою. Місто потопало у квітах, де й тільки можна було, на підвіконниках, на балконах, посеред вулиці, всюди були квіти. І це було так гарно. І ось так просто посеред вулиці облаштували собі таке кафе.
Слів тут бракує.
Зонтики стоять, столики і відпочиваючі насолоджуються панорамою курортного міста.
Краса всюди довкола.
Як бачите, квіти садять там у всьому, у ящиках, у горщиках, у бетонних формах. В центрі міста протікав ось такий собі струмочок. Вода в ньому була чиста-чиста, прозора. Але, скажу вам, на другий день ця вода була дуже каламутна, бо пішов дощ. Здивувало мене те, що в основній більшості я бачила людей тут похилого віку. Це говорить про те, що на пенсії італійці подорожують.
У нас таких квітів я не виділа. Не знати, як би щипнути, чи би карабінєри за- защипнули мене.
Звичайно.
О, файно.
Ось бачите, яка я господиня. Все хочу щось додому привезти. Як не рецепт, то хоча б вщипнути квіточку. Якби у нас, можливо, б і вщипнула, але не в Італії. Хочу додому доїхати без проблем. Я ж кажу, містечко невеличке. Ми швиденько його обійшли, пообідали у ресторані, зазирнули у магазини і поверталися до готелю. Я, як завжди, пленталася ззаду, змучена і захекана. І одразу після прогулянки по місті кайфувати у басейн.
Біля гір знову.
А підпливши до краю басейна, я в небі побачила ось таке видовище. Два парашути повільно опускалися на землю. Надіюся, що там були молоді і безстрашні люди. Хоча ці італійці такі непередбачувані.
А цей, здається, йде на приземлення. Ні. Повертає і теж летить долини.
Не приземляється. Ще.
Вечеряли ми у готельному ресторані, мені не вистачало уже картопляного пюре. Ну і, звичайно, цей шматочок м'яса. Було дуже смачно, а Христя уже як італійка. Паста, паста, паста. На десерт мені принесли тірамісу у вигляді морозива.
А ми продовжуємо релаксувати після вечері. О, дівки мої гойдаються. Зараз ще й бабуся десь там погойдає. Ви бачите, що хмари нижче гір. Ось це краса. Як це гарно. На вершині гори будинок. Напевне, теж готель. Я собі уявляю, який краєвид звідти видно.
Суботній вечір переходив у глибоку ніч, а недільного ранку ми поїхали знову в гори. Їхали, правда, машиною вже, не так мені було страшно, а Аріаночка одразу побігла ось сюди.
Аріана, Аріана.
Вона тут уже не вперше і все тут їй уже знайомо.
Маленький, мій маленький каскадьорчик. Каскадерчик маленький.
Отримавши чіткі інструкції, тато її підстраховував. І так кожен тато свою дитину підстраховував на цих етапах. Ми з Уляною шукали яких пеньочків, аби сісти, а дитина впевненими кроками марширувала ось по цій драбині. А потім по колоді. А тут вона казала, що ніби танцює. Багато тут було ще таких розважальних етапів для дітей різного віку. Маленькі діти проходили ці етапи нижче, а більші діти високо вгорі. Вони переїжджали навіть від одного дерева до другого. Дітей було багато, а я шукала тіньочок під сіткою і насолоджувалась оцими чудовими краєвидами, цими альпійськими горами. Поступила команда іти обідати в ресторан, який знаходиться на ось цій території. Це було дуже-дуже зручно. Насолоджувалась сьогодні я кулешею і гуляшем. А ще були такі сири місцевого виробництва з повидлом і з медом. Ми вже покидали цю територію, і я ще звернула увагу, як просто все зроблено, а яке задоволення отримують діти. Ми поверталися в готель, і я була цьому рада, адже зараз у басейн. Так, басейн був кожного дня. І там я себе почувала дуже комфортно, і мені там було легше дихати. Але нема що грішити, і сьогодні мені було не зле, адже не було дуже високо. Правда, коли з'їжджали вниз, вуха знову мені заложило, і я була глуха, як тетеря. Місцеві жителі заготовлювали собі дрова на зиму, у них, напевно, теж тут Палять дровами. Такої краси я ще не бачила. Ну і, напевно, вже більше і не побачу. Я дуже вдячна своїм дітям, що попри всі мої намагання сидіти в готелі і нікуди не їхати, вони все ж таки настояли на тому, щоб я поїхала у гори. І що вони мені показали ось цю нерукотворну красоту. Та й рукотворної тут було багато. Всі ті страхи, які я перенесла, хвороба, з часом забудуться. А ось ті емоції, ось це побачене залишиться на ціле життя. Бо я попала наче в казку. Казку під назвою Італійські Альпи. А вершиною цих Альп є гори Доломіти, у які я, напевно, попаду завтра. Чи страшно мені? Дуже страшно. Але подивіться, яка краса. Подивіться, які ці будиночки, подивіться, скільки квітів тут. Що дивно було, що всі трави були скошені, а квіти не були якісь такі, яких ми не знаємо. Це були звичайні пеларгонії, сурфінії і бегонії. Я була неначе у Буковелю, у своїх Карпатах, але сервіс тут перевищував. Вечеряла я ось цією піцею із баклажанами. Так, так, з баклажанами. Ну і, звичайно, пішли у номер. Треба пакувати валізи. До десятої години ми повинні були виїхати з нашого номеру. При тому ще й поснідати у готелі. Ну що ж, смачної мені піци, а вам вечері. До зустрічі у Доломітах.